Добрий вечір, малята! Сьогодні ми слухаємо казку «Твій дім там, де ти». Маленьке кенгурятко вистрибнуло з матусиної сумки та обережно поплигало біля мами, щоб розім'яти ніжки. Матуся кенгуриха поласувала зеленою соковитою травою і відпочивала після довгої дороги. Кенг, так звали маленьке звірятко, теж стомився, бо плигав у матусиній сумці разом з нею дуже довго. Чому, запитаєте ви? Бо вони рятувалися від лісової пожежі в савані. На жаль, у спекотній Австралії таке буває. Не лише Кенг з мамою шукали безпечного притулку. Багато інших звірів тікали від лиха, бо кому ж вона, пожежа, потрібна? Малий почав обережно оглядатися навколо. Місцевість доволі сильно відрізнялась від його рідної домівки, але були й приємні несподіванки. Замість пустелі з червоною землею та поодинокими евкаліптами й акаціями, вкритими гострими колючками, Кенг побачив інше. Навколо було багато зелених рослин. І смачних, до речі. Він уже навчився їсти самостійно. Але матусине молоко все одно було йому ще до вподоби. Минуло кілька днів. Усе навколо було незвичним та цікавим для маленького кенгурятка. Та одного дня Кенг почав скімлити. «Мамо, ходімо додому. Я вже все тут роздивився». «Тепер наш дім тут», – спокійно промовила матуся кенгуриха, жуючи соковитий листочок. «Так потрібно. Тут волого і немає пожежі. Тут безпечніше і спокійніше». «Не хочу тут, хочу там», – почав заперечувати малий. «Там мої іграшки, там мій дім». «Я розумію тебе, синку, але це лише речі, до яких ти звик», – відповіла матуся, припинивши їсти. «А твій дім там, де ти, хоч на короткий час, хоч на тривалий. Краще піди пограйся, познайомся з кимось, знайди друзів. Подивись, он де інші кенгурята бавляться». Кенг зрозумів, що сперечатися немає сенсу. Матуся доросла і розумна, їй видніше. Він обережно пострибав шукати друзів.
Та на півдорозі до зграйки кенгурят побачив черепаху. Вона повільно повзла у своїх справах. Вибачте, шановна черепахо, ви йдете на прогулянку з дому чи повертаєтесь додому? А де ваші речі? Запитав малий. Поважна стара черепаха від здивування зупинилася. Ще ніколи кенгуру не цікавилися нею та її життям. Я йду у своїх справах, малий, відповіла вона, бо була дорослою і чемною. А все ж, ви йдете з дому чи повертаєтесь додому? Продовжувала допитуватися кенгурятко. Черепаха замислилася, а потім сказала: ну, навіть не знаю, бо я йду разом з моїм домом. Мій дім завжди зі мною. Мій дім – це я. Тобто я – це мій дім. Як це? Не зрозумів Кен. Ось дивись, промовила вона і сховала голову й лапки між панцирями. Нижній, з боку животика, та верхній спини панцирі щільно стулилися і сховали черепашку. Кенгурятко такого ніколи ще не бачила. Черепаха неначе перетворилася на камінюку, точніше, на міцну кам'яну хатинку. Кенг пострибав навколо неї, уважно роздивляючись. О, це так диво! У захваті промовив він. А вам там зручно? А черепаха повільно висунула голову й лапи, перетворилася знов на себе й хитнула головою, мовляв, доволі зручно, спокійно і безпечно. Тож ваш дім там, де ви, а речі – це лише речі, вигукнув він. А вже ж, малий, я – це дуже важливо. Мій дім там, де я, упевнено відповіла поважна особа і почвалала у своїх справах. А Кенг у доброму гуморі побіг познайомитися з іншими звірятами та заводити друзів. Мабуть, він зрозумів щось дуже важливе. Діти, чи сподобалася вам казочка? Подумайте, чому мале кенгурятко засумувало? Що його бентежило?
Яку пораду Кенгу дала матуся кенгуриха? Що кенгурятко здивувало під час зустрічі з черепахою? Що Кенг зрозумів? А ви зрозуміли, про що ця казка? А тепер на добраніч, гарних вам, мирних, красивих снів.